Ну, давайте говорити, що не тільки розвитку військово-промислового комплексу, це по, по факту звірення годинників. Тобто мовиться про те, що українська сторона в контакті з західними партнерами передає відповідна потреба Зе Се У в найновіших засобах ураження і, відповідно, постає питання щодо розвитку вітчизняного В П К. Не випадково було і проведення відповідної зустрічі і в форматі зі Столтенбергом, і низкою міністрів оборони. Крім того, варто говорити про те, що українська сторона вже підняла питання щодо перенесення виробництва стратегічних для України озброєнь за межі України, враховуючи факт тотального контролю з боку російської сторони, мовиться про нанесення засобами ураження по підприємствах українського В П К. Як на мене, наразі вже є пропозиції з низкою країн щодо виробництва окремих видів озброєння, зокрема підписані відповідні угоди з Польщею, Німеччиною і Словаччиною. Варто говорити і про те, що наразі розглядається питання розширення військово-технічної співпраці з Болгарією, тобто перспективи більш ніж серйозні. Крім того, і є заяви українських високопосадовців про те, що частина підприємств українського Укроборонпрому, власне, і буде виробляти необхідне озброєння і спорядження для потреб Зе Се У саме за межами України. Тому я не виключаю, що це було одним з ключових питань під час зустрічі українських високопосадовців з представниками Міністерства оборони, відповідно Столтенбергом. Ну, давайте я продовжу, власне. То Кулеба говорить про те, що мав зустрічі з представниками африканського континенту, де стояло питання, власне, ну тут треба віддати від... належне відвертості Кулеби, що наші африканські колеги попросили поділитися частиною озброєння, яке постачається Україні передовими країнами НАТО. Це взагалі нонсенс. Ну, але менше з тим прозвучала і пропозиція щодо розміщення виробництва, власне, видів окремих видів озброєння на африканському континенті. І тут варто говорити про те, що, ну, для мене дивно, що вже другий рік війни, а це питання тільки ну, наразі постало. Чому за ці два роки війни, власне, не стояло питання щодо перенесення роботи українського В П К за кордон? Було зрозуміло, що Російська Федерація у якості ключових цілей буде, власне, тримати під вогневим контролем саме підприємство українського В П К. Тому це секрет Полішинеля, відповідно, і заяви Шмигаля, і відповідь заяви Данілова. Це констатація того факту, ну, власне, результатів ракетних обстрілів з боку Російської Федерації. Інше питання, що нарешті назвали речі своїми іменами. Але тут знов-таки тоді постає питання, а як бути з попередньою угодою, яку е, уклала українська сторона з німецьким концерном щодо розміщення виробництва безпосередньо на території України. Тоді так само українські можновладці бадьоро відрапортували про те, що захистимо підприємства системами П П О, відповідно, якщо підписані відповідні умови, угоди, я перепрошую, то це, а, показник того, що німецький інвестор переконаний в їх безпеці, і друге, те, що українське П П О надійно під, прикриють це підприємство. Ну, як виявилось, вибачте, тридцять шість підприємств або знищені, або частково пошкоджені. Тобто запитань щодо характеру заяв українських можновладців більш ніж достатньо. Змушений констатувати, що сучасна Європа так само нестабільна територія. Ви пам'ятаєте диверсії на підприємства В В К на території Болгарії і Чехії, коли вибухнули повітря ті підприємства, які мали би постачати озброєння українській стороні. Тому це не залежить від географії перебування оборонних підприємств, це залежить від низки комплексів, в тому числі діяльності е, спецслужб тієї країни, на території якої розміщене підприємство. Мовиться про контрдиверсійний і контррозвідувальний характер діяльності. Тому казати про те, що ну, якщо розмістимо в Європі або в Азії, підприємства будуть захищені, ні. Так само вони будуть об'єктами уваги російських спецслужб, в першу чергу Головного розвідуправління Генштабу Російської Федерації. Ну, давайте говорити про те, що ну, подібного характеру заяви для чого ви створюєте інформаційні і безпекові прецеденти. Власне, і відповідь російської сторони була цілком очікувана. Ми всі з вами розуміємо, що дійсно в Лубнах відбулася розгерметизація газогону, але менше з тим, виключати на сто відсотків діяльність з російських диверсійних груп на території України я би не став. Ще раз підкреслю, це стала практика діяльності будь-якого з розвідтовариства країни, тобто нанесення ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Тим більше давайте говорити про те, що у Російської Федерації це закладено у воєнній доктрині. Мовиться про те, що в першу чергу цілями російської сторони на території України є об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. От вам відповідь, як власний варіант примусу України до так званих мирних перемовин. Тому вони й будуть слідкувати своє, будуть ну, послідовно йти е, згідно воєнної доктрини в моменті знищення і енергетичної, і газової інфраструктури. Давайте знов таки ну, говорити про те, що питання включення України, вступу України в НАТО – це питання виключно політичне. На прикладі балканських країн, ви пам'ятаєте, е, власне, е, прецедент, коли низка країн навіть без виконання П Д Ч і так званих пунктів, необхідних для вступу в НАТО, там не виконано було навіть п'ять відсотків, було політичними рішеннями прийнято до членів НАТО. Тому е, і пояснювали це, до речі, російським фактором. Так перепрошую, якщо на Балканах російський фактор, то що тоді відбувається в Україні?
Щодо реальних сценаріїв, ну, скасували нам П Д Ч. Яким це чином нас наблизило до НАТО? Це просто приїхати і дати знову гарантії політичні. Так дайте нам гарантії безпекові. А безпекові гарантії прозвучали, власне, із заяви, можна, високопосадовця НАТО. Це не клерк був і не рядовий член. Про те, що Україні готові надати безпекові гарантії, а мовиться про вступ НАТО в обмін на територіальні поступки. Лише за два дні Столтенберг спростував цю заяву. Яким чином ми наблизилися до НАТО? Я хотів би почути. Оцю ми мантру чуємо вже більше двадцяти років, що ми кожен рік наближаємося і робимо якісь кардинальні зміни щодо, власне, вступу в НАТО. Але НАТО як було далеко, так і, від, і так далеко і наразі. Якщо мовиться ті три кроки, про які сказав Столтенберг, це скасування П Д Ч і відповідна програма взаємосумісності, ну вони вже працюють. Третя програма створення відповідно комісії Україна-НАТО, так, це дає можливості оминути, ну скажімо, блокування цього питання з боку Угорщини. Але давайте називати речі своїми іменами нарешті. Рішення щодо нового членства в НАТО приймається колегіально всіми членами блоку. Якщо умовно Угорщина стане умовно в позу, то відповідно Україна ніколи не буде членом НАТО. Та сама ситуація може бути, скажімо, з тією ж Німеччиною, яка досить обережно себе поводить навіть в моменті надання нам крилатих ракет повітряного базування «Таурус», вже не говорячи про можливість вступу України в НАТО. Ви переконані, що німецька сторона стовідсотково проголосує за те, щоб Україну включили в НАТО? Ні. Та сама позиція з Францією. Давайте подивимося, що відбувається на тому ж африканському континенті, коли руками П В К фактично заблоковані французькі інтереси в низці ключових для них країн. І як змінилася після цього риторика Франції стосовно україно-російської війни? Ви чули після цього заяви Макрона? Ні. Відповідно, що Росія вирахувала больову точку, на яку вони тиснуть в моменті взаємовідносин з Францією щодо блокування подальших, скажімо, рухів щодо вступу України в НАТО і, відповідно, розширеного характеру військово-технічної співпраці. Колеги, давайте згадаємо, ви пам'ятаєте рейд ер де ка в Росію, коли були використані під час рейду зразки західного озброєння. Так там йшлося про броньовики і стрілецьку зброю. Яка була реакція трьох країн НАТО? Ми не давали згоду на передачу техніки третій стороні, тим більше її використання на території Росії.
А це не Тауруси. Таурус з дальністю ураження п'ятсот кілометрів. Вони фактично поза зоною уваги російської П П О. І відповідна реакція Шольца на сам характер можливої передачі цих крилатих ракет є досить болісною. Не хоче йти на конфлікт з Російською Федерацією. Це, до речі, вам і відповідь щодо позиції Німеччини в моменті підтримки українських прагнень вступу в НАТО.